Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати досить такий цікавий лінзований світильник з бюджетних варіантів. Це SunSun S L чотириста. Що в ньому цікавого? Ну, по-перше, з, в такому сегменті він іде в алюмінієвому корпусі на ось таких висувних ніжках. Другий момент — це лінзи. Як бачите, він вже лінзований. Ну і тепер більш конкретно про даний світильник. Ось його характеристики. Потужність десять ват, тут двадцять чотири діоди, шістнадцять білого кольору, от, і вісім синього блакитного кольору. Навіщо блакитний колір? Він пришвидшує клітинний поділ у рослин, тобто пришвидшує швидкість їхнього зростання. Колірна температура п'ять з половиною — сім з половиною тисяч кельвін. Це дуже цікаво. І один діод, ось цей, видає сорок-сорок п'ять люмен. Ну, я б казав сорок люмен. Досить таки нормально для такого сегменту. Ціна такого світильника близько двадцяти п'яти доларів, навіть не дотягує до двадцяти п'яти. Також по розмірах. Це світильник на сорок сантиметрів акваріума. Можна ставити в зв'язку з тим, що ніжки висуваються, на акваріум від сорока до шістдесяти сантиметрів. Ну, але майте на увазі, що якщо ви поставите його на шістдесят сантиметрів, то у вас не будуть просвічуватися, да, боки. Ну, тобто він не буде повністю світити весь акваріум. Мені дуже сподобався, за ціну якість досить таки добрий. Алюмінієвий корпус дозволить кращий відвід температури. Лінзованість покращує площу освітлення, от, що досить добре. Ну, що стосується захисту, то ай пі двадцять два, що означає, що під кришку його ставити не можна. Тобто я нагадую всім, хто купляє ось такого типу світильники, там дорогі, дешеві, майте на увазі, що вони ставляться на відкритий акваріум або акваріум з покривним склом. Так, що стосується його роботи. Є ось такий блок живлення, адаптер по принципу папа-мама, що дозволяє його, в принципі, збільшити, додати довжини увімкнення. Ну, досить яскраво, немає значного мерехтіння.
Ну і зараз я його покажу, як він працює на акваріумі. Ось такий він в роботі. Ставиться на ніжку на край скла. Е, у мене досить таки, як бачите, е, заросший рослинами акваріум. Тобто там немає практично місця для просвічування, але він пробиває до самого дна. Ось, будь ласка. Вон, сомика видно маленького. От, е, ну, за свої кошти, я б сказав, досить таки е, хороший варіант. Мені особисто подобається. Ну, звісно, він не потягається з там рівалаквами, терареями чи набагато дорожчими сегментами. Але якщо брати ось такий середній сегмент, то один із таких досить добрих варіантів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!